Майже двадцять років не бачились. Останній візит до Івано-Франківська відомого українського письменника Володимира Даниленко відбувся ще у дев'яносто шостому році. Це місто столичний літератор виділяє на мапі країни, адже саме Прикарпаття багате на творчо активних колег по перу. Вони відомі читачам усієї країни навіть більше, ніж своїм землякам. З багатьма із визнаних івано-франківських метрів літератури Володимир Даниленко свого часу вчився разом та товаришує досі.
У дев'яності роки Володя Даниленко створив три, такий прецедент з допомогою студії один плюс один, три антології «Вечері на дванадцять персон», «Опудало і квіти в темній кімнаті». Це вперше заговорили про книжкові ролики і так далі. Він був біля витоків конкурсу «Коронація слова», а потім відійшов від нього, бо конкурс дуже спопсовів. Це все він, це все вміщається в одній іпостасі.
Ціла низка зустрічей спочатку зі студентством, а згодом із іншими місцевими шанувальниками його таланту для письменника особлива нагода. На таких заходах він визначає для себе коло актуальних питань, які цікавлять сучасного читача. Адже себе та колег по цеху пан Володимир характеризує як цілком відірваних від життя позахмарних істот. Час від часу їм необхідно спускатися із хмар, аби пізнати життєві реалії, а згодом відобразити їх у своїх творах.
Мені дуже цікава реакція читачів, тобто я, спілкуючись з читачами, відчуваю їхні запити. Вони наче дають соціальний запит на певні твори. Тобто завжди було так, що суспільство замовляло письменнику щось написати. Тобто письменник відчував потреби суспільства. І тому ці читачі безцінні для письменника.
Автор психологічних романів презентував франківцям свою нову книгу про кохання «Тіні маєтку Тарновських». Вона об'єднує дві повісті, присвячені проблемі кризи, як економічної, так і духовної. Наразі Володимир Даниленко вже готує наступний роман, дія якого відбувається у сімдесяті роки. Жодної ностальгії, запевняє літератор, у нього немає. Цією книгою він прагне проілюструвати виживання вітчизняної інтелігенції у роки жорсткої цензури.